Традиційний суботній огляд від Harley-Davidson Kyiv. Що у нас є цікавого? Ну, перш за все, нам вдалося зібрати всі модифікації C V O у класі Grand American Touring. Це Road Glide C V O, Road Glide C V O S T. Також у нас є Street Glide в комплектації C V O. Він ще розпаковується і буде протягом дня вже готовий до огляду і до придбання. Що в нас ще цікавого? Ну, порівняно з цим є просто звичайний Road Glide чорний на чорному, Street Glide Ultra, от в такій шалено туристичній комплектації. Breakout, Fat Boy, до речі, ще є Fat Boy у кольорі Blue Burst. Він вже доступний. Сьогодні ми його поставимо в салон. Lowrider S T, укомплектований музикою. Lowrider S, Street Bob, Sportster S. До речі, ціна на Sportster S акційна вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, це Sportster двадцять п'ятого року. Pan America Special і Pan America S T. До речі, на неї теж дуже цікава ціна. дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять. Тож запрошуємо до нашого салону. Чекаємо всіх. До зустрічі!